Коротше, я спалю свій голос. Ну, дивіться, я вам кажу, я тоді вам написав тут, там, де було відео, тут, ну, саме перше моє відео, там було писало. Коротше, там я мав другий скін, зараз покажу, який то. Якщо щось, там писало в описі, що то є чити. О, космічний! О. Коротше, я вам скажу. І я не знаю, де просто в мене нечайно хотів нажати на видаляння відео. Тоді я мав перезаписувати. Тут, кстати, читами. Я не хочу повторяти там. Мені саме цікаво, як оце пройти. Добре, погнали. Просто біжимо до. Хочеш помідорка? Кушай помідорка. Хочеш чуть-чуть? А як? Мене я навіть не був води. Коротше, ми зараз будемо робити ролик під іншу тему. Дайте мені чуть-чуть подумати. Коротше, я придумав, ми сьогодні будемо говорити про факти. Так от, перший факт про ігри. Про гру. Дивіться, сюжет цієї гри. Якщо ви нуби і ви не знаєте, як тут грати, пам'ятаєте, що коли там не було такої версії, типу там, де от, можна, типу, грати на двох, ну, до чотирьох можна. Типу там, де, типу, старий бос був. Коротше, і там ви були нубами, як я. Ну, типу, я не знав, як то грати. Дивіться, я вам скажу.
Я просто думав, що то гра просто, щоб тут бігати по карті і можна ще одну карту розблокувати. А другий за гроші. І потім я поняв, що це. І потім, коли вийшла ця обнова, я дивився ці всі відео і все. І вийшла нова обнова. Тепер я про. Ну дивіться, я вам сам. Ну чекайте. Перше, я вам кажу. Дивіться, 4, типу, бачите, можна отримати безплатно 4. Тут є 4, можна зробити із 3, 6. Можна отакий локоратор, типу, воно показує кожному, де є які монети. Дивіться, я напевно що сьогодні вже не буду випускати відео. Або ні, одне, я один TikTok. Я, коротше, вам одне коротке відео зніму. Дивіться, я вам кажу, це тільки початок моєї кар'єри. Коротше, там тільки початок я знімав. І тако. І ви теж задумувались? Задумувались. Кстати, тут я ви задумувались, що ви теж, що отут є така дирка, то там живе брат. Давайте, і тут є заметки. Повторний, давайте я вам прочитаю. Повторные эксперименты над фиолетовым медом, похоже, заставляют мою шерсть медленно становиться фиолетовым. Скоро я покину Медвежью долину, чтобы медведям ничего не заподозрить. О, і друга заметка. А, чекай, а таріл. Май, блін. Во, він скоро звалить. Так, і далі я і один вже вам одну секретку показав. Другу секретка, що тільки ви можете то розблокувати. Коротше, погнали, попробуємо. І робимо режим камери. І тут. Ой-ой-ой! Блін, а чого тоді в прошлій обнові, коротше, можна от дивитися? Во-во-во. Так, зараз я вам покажу, які тут кнопки. Блін. Зараз. Щас.
Вот такі хлопці. Ну, дивіться, я напевно третє, ну я не буду, знаю, ще одне відео зроблю і, напевно, все сьогодні. Я, напевно, зроблю тутор вам на пещери в ледяному біомі. І ну і ще одна підсказка. Ну і все. Ну, якщо ви попадете в закулісье, то я вам кажу. Я входив в закулісье, дивіться. Зараз вам кажу. Во-во-во. От таке емоджі там є, таке емоджі. Нормальне таке. Блин. Ну все, факти. Все, цей ролик підходить к кінцю. Не знаю, я не буду тими, типу, такими, щоб, типу, може, монтируємо. Хочете ставте лайки, хочете підписуйтесь. То ваш вибір. Так.